Де ж та веснонька дрімає, сніг хрумтить, мороз щипає. Досить, зимонько, вже спати, час тепло нам зустрічати.
Що таке? Чому так рано? Я ще тут, я головна. Сніг довкола все вкрива. Це ще все моя пора.
Але ж пташки прилітають, бруньки на деревах оживають. Чом же сонечко не сяє, чом не капає вода? Треба сонечко гукати. Допоможете, малята?
Сонечко, покинься, глянь на нас, золотавий промінь, добрий час. Хай уж тане сніг, хай уж квітне сад, і весною діти кожен наш сад. Сонечко ясненьке, в небі виглядай, по очам ніжну землю зігрівай.
Хай сміються квіти і пташки співають. Дітки разом з ними весело гуляють.
Сонечко, сонечко, ми тебе чекаєм. Сонечко, сонечко, голосно гукаєм. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Сонечко, сонечко, розцвітають квіти. Сонечко, сонечко, раді тобі діти. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час.
Зимонька моя хороша, я загрію все навколо. Час уже снігу розтати, весноньку красу зустрічати.
Що за клопіт, що за голос? Може, краще ще поспати? Сніг пухнастий, лід блищить. Навесні ж калюжі та дощі.
Крап, крап, крап. А ось і я. Краплинка веселинка. Квіти я пробуджувала, ліс і поле напувала.
Кап-кап, я краплинка, маленька перлинка, на листочку я сижу, сонцю я підморгну.
Дощик, дощик, не ховайся, з нами грати поспішай. Краплі весело стрибають, землю ніжно напувають.
Я маленька, я блищу, на листочки тихо сплю, і світовить повіє, веселитися зумію.
Я краплинка, веселинка, сяю, блищу. Із біленької хмаринки лечу, лечу. Я краплинка, веселинка, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Немов струмочок, пісня моя. Я краплинка, я сріблинка, сяю, блищу. Неба синього дитинка, лечу, лечу. Я краплинка, я жаринка, радість моя. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Немов дзвіночок, пісня моя.
Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов струмочок, пісня моя.
Ну, гаразд, вже час настав. Досить сніг мені тримати. Відступаю, йду я спати, але прошу пам'ятати.
Так, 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 зими не забуваєм, в грудні знову зустрічаєм.
Дітки милі, гей, малята, треба весну нам гукати. Розкажіть їй віршик гарний, щоб почула в час весняний.
Тук-тук-тук, весна у віконце, дзвінко пісеньку співає. Гріє, світить ясне сонце, все навколо оживає.
Гей, весненько, завитай, сонце гріє, не зникай, квіти, листя проростають, все навколо оживає. Сонце світить, сніг тікає, струмки дзвінки співають, весну діти закликають, у таночку закружляють.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Вода в річці не Не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісню не вела, не вела, не вела. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Я весна весела, мила, всім дарую море сили. Оживає вся природа, лине радість, лине врода. А давайте ми, малята, будем в гру веселу грати.
Дівчатка і хлоп'ятка, давайте в гру будемо грати, весну красну разом закликати. Зараз плескайте гарненько, весна з'явиться швиденько.
То весна прийшла на Україну, до людей вітається вона. То весна прийшла на Україну, посміхніться, люди, це ж весна. То весна прийшла на Україну, до людей вітається вона.
Привіт, мої малята, і хлопчата, і дівчата. Рада знову бачити я вас.
Ой, весно, весно, що ти нам принесла?
Завітала з грою цікавенькою до вас. Принесла я вам тепло, пострибайте весело.
Весна до нас іде, тепло усім несе. У цей святковий час всміхається до нас. Весна до нас іде, тепло усім несе. У цей Святковий час всміхається до нас.
Принесла я вам струмочки, затанцюйте у таночку.
Струмочок, струмочок, в моєму садочку, струмочок, струмочок, дзвенить золотий. Струмочок, струмочок, з тобою я хочу піти босоніж у далекі краї.
Ось травичка молоденька, ніжки тупотять гарненько.
До вподоби пісенька всім, всім, заспіваєм пісеньку всі, всі. Кулачками стукаєм тук, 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 каблучками тупаєм туп, туп, туп.
Пташок зустрічаємо, мов крильцями махаємо. Принесла вам квіточки, присідайте, діточки.
Ось як квіточки ростуть вище, вище, на ніч спатоньки ідуть нижче, нижче, зранку сонечком встають вище, вище, на ніч спати знов ідуть нижче, нижче.
В небі вийшло сонечко, плескайте в долонечки.
Виглянуло сонечко, швидко вже кінець, пострибав, мов зернятко, перший промінець, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам.
Ось зі мною теплий вітерець, хто танцює з нами, молодець.
Хто відчув тут вітерець, руки догори. Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє, а тепер на землі він лежить і відпочиває.
Молодці!
Яка цікава в тебе, весно, гра, дуже вже зраділа наша дітвора.
Час мені вже вирушати, землю квітами встеляти. Сонце гріє хай усіх, та лунає дзвінкий сміх. Хай у кожній хаті буде щастя, радість і тепло. До побачення, малята, хай панує скрізь добро.